Ви першими відкрили рахунок. Що змінилося після гола? Команда підсіла чи Ревера додали?
Ну, по-перше, хочемо подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Я вважаю, що Ревера хороша команда. Ми з нею вже зіграли три гри. Дві в чемпіонаті, один в зимовому кубку. Я скажу, команда добре грає в футбол, намагається грати в футбол і, на мою думку, незаслужено займає те місце, яке вона займає. Тому треба віддати належне і супернику. Ну, якби, на мій погляд, нічого не ми підсіли, а десь суперник, напевно, змусив нас трішки сісти.
Дякую за відповідь. У другому таймі було важче. Ну, по полі ви більше підсіли, як кажете. Що це більше проблема?
Ні, я не казав, що ми підсіли. Я сказав, що суперник змусив нас десь нас більше.
Суперник. Я
Ми грали по рахунку, десь хотіли шукати простір за спинами захисників суперника, тому я не казав, що ми підсіли.
перепрошую. Як ви б оцінили матч з точки зору рішень на полі, а не лише рахунку?
Рішень футболістів?
Так, рішення футболістів, які провели, які зіграли.
Ну, я кожному своєму футболісту подякував за гру. Я вважаю, що вони заслужили сьогодні на позитивний результат. Ну, а вже, як то кажуть, не спокійно вдома розберемося, чи нічия позитивний для нас результат, чи ми були ближче до перемоги, чи був ближчий до перемоги суперника.
Що б хотіли взагалі покращити у сьогоднішньому матчі, оскільки ви відкрили рахунок перший і, можливо, були моменти, які хотілося більше реалізувати?
На жаль, матч вже закінчився і покращити вже нічого не вдасться. Тому ми зіграли в нічию. Ну, напевно, ну, на мою думку, можливо, цей результат і закономірний, дивлячись то, що ми останні 10 хвилин грали у меншості.
Перший результат нічийний, доволі таки непоганий, як сказали, у цьому частині чемпіонату. Як команда адаптовувалась до кадрових викликів перед грою з вільхівцями?
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що охороняють наш з вами спокій. Ми можемо зайнятися улюбленою справою. Друге, дуже хотів би подякувати нашим вболівальникам. Сьогодні вони нас палко підтримували, ми відчували їхню енергію. І це один з аспектів, чому команда грала сьогодні дійсно непогано. На рахунок кадрових викликів, та вони нас переслідують з самого першого весняного матчу, та ми <laughs> майже кожної гри когось втрачали. Це болісно б'є по нашій психології, але ми сильні, ми намагаємося шукати виходи.
І сьогодні хлопці показали, що навіть в таких умовах вони здатні боротися за гарну гру і результат.
Чи відчуваєте, що десь таки стала гра стала більш гнучкішими в таких ситуаціях, подібними з гравцями і для ігор?
Так, сьогодні ми були вимушені кількох гравців використати не на своїх рідних позиціях. Вони зіграли дуже добре. І я думаю, що гра сподобалась вболівальникам, тому що сьогодні вона була дійсно змістовною. Ми контролювали м'яч, ми створювали моменти, і хлопці, які вийшли на заміну, дуже нас підсилили. Тобто сьогодні був дуже такий цілісний матч, цілісна гра команди, ту, яку я хотів би бачити від хлопців кожної гри.
Що не спрацювало на початку матчу, що дозволило супернику забити матч, як вважаєте?
І все-таки є певна майстерність і в хлопців з команди суперника, та грамотно підставились. Наш захисник зіграв так, як зіграв, отримали пенальті. Але це ніяк не повпливало на нашу гру. Ми продовжували йти вперед і нав'язувати свою гру.